Підірвано величезний аеропорт Р Ф із літаками. Потужні вибухи почали трощити все навколо і, схоже, авіатори росіян на собі відчули, що таке масований обстріл. Удари були дійсно дуже сильні, зачепили різні регіони Росії. Країна зла палає скрізь. Неочікувана пожежа сталася навіть на Червоній площі. Інцидент налякав москвичів, схоже, вже дісталося навіть і туди. Як вибухають літаки Р Ф та міста, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних новин. На Червоній площі в Москві керівник рашистського оборонного підприємства намагався влаштувати підпал. Але зазначимо, що сімдесятичотирьохрічний Володимир Арсенєв працює в Ц Н Д І «Волна», де займається розробкою систем зв'язку для армії Р Ф. Справа в тому, що держкорпорація «Ростех» звинуватила Арсенєва в зриві держоборонзамовлення для ведення війни проти України. У звинуваченні йшлося, що він украв документацію на розробку іншого підприємства. Але не тільки у Москві палало, а ще й в регіонах Ерефії. Зокрема, дрони та ракети атакували Рязань в Ерефії, внаслідок чого було атаковано аеродром та нафтопереробний завод. У мережі з'явилися кадри, які підтверджують факт влучання по Рязані. До Дягілєва рукою подати. У мене вікно відчинене було, від звуків мало не заповнила штани, поділилася місцева жителька. На інших же відео можна побачити, як спочатку пролунав вибух. Місцеві жителі розповіли, що чули приблизно десять вибухів у повітрі. А також помітили в небі, як безпілотники прямували в район аеродрому Дягілєва. І, за словами місцевих, всі Б П Л А долетіли. Гучні звуки також чули і біля Н П З в Рязані. Дорога туди перекрита на в'їзд. І окупанти також писали, що аеродром Дягілєва – це третє військове летовище, атаковане за останні два дні. Водночас в Міноборони Р Ф поскаржилися, що безпілотники літакового типу атакували рашистські військові об'єкти, і в небі над Рязанською областю засоби протиповітряної оборони зафіксували більше семи дронів. Зазначимо, що Дягілево – це авіабаза в Рязані, де армія Р Ф дислокує літаки Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, Ту сто тридцять чотири У Б Л, А Н двадцять шість і заправники Іл сімдесят вісім. Поруч із авіабазою розташований триста шістдесятий авіаремонтний завод. Моніторингові телеграм-канали заявили, що три борти Ту двадцять два сіли на Дягілева після останнього вильоту. До слова, крім Рязані, де літали безпілотники, бавовна трапилася і в Новому Уренгої. Там рвонула установка комплексної підготовки газу на підприємстві із видобутку газу «Яно». При цьому окупанти заявили, що повітряну тривогу оголошували в кількох регіонах Ерефії. Спершу рашисти заявили про атаку на Брянську область. Губернатор регіону Олександр Богомаз та Міноборони Ерефії заявили про атаку аж двадцяти одного Б П Л А. Масована атака зазнала кілька муніципальних районів області. Усі повітряні цілі перехоплені та знищені. Протягом години підрозділами Міноборони Ерефії знищено ще дванадцять безпілотних літальних апаратів літакового типу, шість Б П Л А над Вигоницьким районом, три безпілотники збито над територією Трубчевського району, по одному над Карачевським, Брасовським і Брянським районами. Постраждалих і руйнувань немає, заявив губернатор. Ну а згодом повітряну тривогу оголосили вже в Курській області. Місцевих навіть побалували сиреною, щоб вони могли перейти в укриття. Ну а у Ерефії це доволі рідкісне явище. Місцеві телеграм-канали писали, що було голосно в Курчатові, а також в Медвединському, Великосолдатському, Обоянському та Білівському районах. А згодом губернатор Курської області Олексій Смирнов заявив, що в небі над регіоном буцімто збили шість Б П Л А літакового типу. Ну а вже за оновленими даними Міноборони Ерефії ворожими засобами П П О було зафіксовано сім Б П Л А над Курською, три над Білгородською, два над Ростовською, один над Брянською та один над Ліпецькою областями. За попередньою інформацією від місцевої влади, в Ростовській області постраждалих немає, а зараз з'ясовують інформацію стосовно наслідків. Водночас в Липецькій області бідкаються на падіння дрона в селі Радчино. Там також начебто без наслідків. А ми нагадаємо, що напередодні дрони також атакували Ростовську область. Щонайменше три безпілотники зняли на відео над самим обласним центром. Місцеві мешканці повідомили про численні вибухи. І, за їхніми словами, один із безпілотників був знайдений в селищі Несвітай за п'ятнадцять кілометрів від Ростова, де внаслідок цього спалахнула пожежа. Жителі Ростова в мережі щедро ділилися відео, на яких зафіксовані звуки сирени, шуму від безпілотників, які прямують над містом. Було чутно і роботу так званої рашистської П П О. Гучний вибух прозвучав неподалік обласного центру. В селищі Несвітай уламки дрона потрапили у поле. Також був пошкоджений один із будинків. Величезне полум'я підняло на ноги все село. Люди розповіли, що до них їхали поліцейські та пожежні машини. Вони зауважили, що останніх було небагато, адже їх просто розікрали. А далі поговоримо також і про те, що Генеральний штаб підтвердив влучання по аеродрому Саки в Криму, одному із оперативних аеродромів, які ворог використовує для контролю за повітряним простором і завдання ударів. Наслідки ударів уточнюють в Генштабі, підкреслили, що аеродром прикривали сучасні рашистські засоби П П О. Ну а підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони в рамках єдиного замислу завдали удару по аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. Це один із оперативних аеродромів, які окупанти використовують для контролю повітряного простору, зокрема акваторії Чорного моря, та завдання ударів авіаційними засобами ураження по українській території. Так йдеться у повідомленні. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко розповів, які можуть бути наслідки для рашистів в Криму після цього удару. Слухаємо.
Атака результативна. Я думаю, що На певний період часу з аеродрому цього польоти здійснюватися не будуть. Тобто він перестане становити на певний проміжок часу для нас загрози. А як тільки там буде з'являтися авіація ворога, я думаю, що наші сили будуть діяти і будуть наносити удар, якщо буде з'являтися. Тому що, я думаю, недаремно в повідомленні Генштабу є відсилка до того, що там знаходились сучасні системи П П О. Мені здається, що це стосується якраз того, що якщо ворог знову-таки задумає там розміщувати свою авіацію, звідти здійснювати польоти, а вони здійснювали звідти польоти літаками Су двадцять чотири, розвідувальниками, розвідувальної версії цього бомбардувальника, і так само здійснювали польоти авіації, яка запускала авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. А от, власне кажучи, які, якими атакувала українську територію, на наші об'єкти. Тому я думаю, що тепер окупанти задумаються перед тим, як розміщувати там додаткові літаки і здійснювати польоти з цього летовища, адже воно прикрите дійсно системами П П О і є відео, яке підтверджує, що ці ракети виходять з зенітно-ракетних комплексів, але ж очевидно, що вони не врятували е, сам аеродром і важливі об'єкти для ворога.
А ми нагадаємо, що днями було опубліковано інтерв'ю головнокомандувача Зе Ес У генерал-полковника Олександра Сирського британському виданню The Guardian, під час якого він розповів, що захисники нашої держави в глибині рашистської території завдали ударів безпілотниками камікадзе дальнього радіусу дії по приблизно двохстам об'єктах критичної інфраструктури. За його словами, було атаковано, зокрема, і склади боєприпасів, паливосховища та заводи. Головнокомандувач Зе Ес У додав, що морські дрони, які схожі на швидкісні катери, вже потопили третину Чорноморського флоту Ер Еф. Для них це дійсно стало пасткою, а для деяких кораблів – могилою, поділився генерал-полковник. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Підтримуйте українських військових і слава Україні і нашим героям.